Всім привіт! Вітаю вас на каналі 10 повторень. Сьогодні ми будемо тренувати спину. У нас ціль попрацювати над найширшими м'язами спини, трапеціями, верхом спини. Тому ми будемо сьогодні чергувати різні рухи. В основному у нас будуть рухи поділятися на два типи. То, що ми тянемо зверху, і то, що ми тянемо в горизонтальній площині. Перша вправа у нас буде тяга з верхнього блоку паралельними рукоятками. В даній вправі стараємось робити таким чином, щоб у нас не було прогину в поперековому відділі. Тому ми його тримаємо прямим, напружимо м'язи кору. І що робимо? Відхиляємо тулуб за рахунок кульшового суглобу. Не за рахунок прогину в попереку, а за рахунок того, що ми його напружили і відхилили тулуб трішки назад. Зафіксували, активували м'язи, тягнемо донизу. Потягнули, затримали, відпустили. В таких тягах, коли ми тягнемо зверху, дуже важливо виключити з роботи інші м'язи, такі як, наприклад, біцепси. Тому, коли ми тягнемо, ми намагаємося візуалізувати. І наше основне завдання – це приведення ліктя вниз. Це не згинання руки, а це приведення ліктя вниз. Помилка яка? Ми розтягуємо, коли починаємо тягнути донизу, починаємо нахиляти тулуб допереду і згинати лікті, тим самим напружуючи біцепс. І в такій манері виконання ось максимальне пікове навантаження на біцепс. Спина виключена з роботи. Коли ми уявляємо, що у нас рука на лікті закінчується, тягнемо вниз, грудно відкриваємо вгору, лікті вниз. Таким чином ми скорочуємо м'язи спини. І дуже важливо відкритий хват. Не повним хватом, а відкритим. Перша вправа в нас виконана. Добре розігрілися і вже готуємось до наступної вправи. Ми в ній не працювали до максимуму, я лишив такий нормальний запас, тому що вправ у нас буде сьогодні достатньо. Якщо в першій вправі ми з себе вижмемо всі соки, то в подальшому буде дуже важко пропрацювати інші м'язи. Друга вправа у нас буде горизонтальна тяга, але ми будемо її робити однією рукою. Ця вправа має декілька особливостей. Перша, ми чуть-чуть розвертаємо тулуб в сторону для того, щоб створити максимальний розтяг, щоб ми могли максимально розтягнути наші м'язи спини. Тому я чуть-чуть відставляю одну ногу в бік, фіксуюся і створюю максимальний розтяг. Це дозволяє мені забрати лишнє навантаження з попереку і так далі. Якщо я буду сидіти отак і розвернуся, в мене буде величезне навантаження, скручуючи на квадратний м'яз. Коли я поставлю ногу збоку, Я вже якби по факту сиджу прямо. У мене вектор направлений десь в сторону, і з цього я роблю розтяг. В такій манері виконання дуже добре розтягуються м'язи спини. Беремось за рукоятки. Протилежна нога, протилежна рука. Розвернули тулуб чуть-чуть до боку. Розтягнули, спину не відводимо допереду. Робимо розтяг в лопатках. Далі починаємо тягнути плече і затягуємо до себе. Розтягнули, знову скоротили. Скоротили, розтягнули. Скоротили, розтягнули. Такі вправи, де ми по одній руці працюємо, по-перше, воно дозволяє краще скоротити м'яз, тому що є більша амплітуда руху. Двома руками ми так не зможемо потягнути, тому це перший плюс. А інший плюс – то, що ми працюємо цією ізольовано і цією ізольовано. І якщо ми робимо до однакових відчуттів у кожній частині, то ми виправляємо асиметрію по силі, виправляємо асиметрію візуально в наших м'язах. Тут збоку можна спертися коліном дуже зручно. Грудну підняли, прес зафіксували, спина прямо, розтяг і потягнули до себе. Які часто помилки роблять? Роблять більшість одну і ту саму помилку. Роблять отакі коливні рухи. Це нагадує, як колись ще там в 70-х тренувався Арнольд. Воно працювало, тому що вони тягнули спиною. Але коли ви будете просто отакі коливні рухи робити, це нічого корисного для вашої спини немає. Наша ціль – це створити розтяг, створити скорочення, створити розтяг, створити скорочення. Максимально розвести м'язи спини, лопатки, а потім максимально їх звести до середини. Коли ви будете просто гойдатися, ви будете втомлювати свій поперековий відділ. Це в кращому випадку. В гіршому випадку ви можете зробити якусь протрузію. Відвели, зафіксували тулуб, розвернули його, міцно вперлися животом. Розтяг, скорочення. Я працюю з 15-кою.
Та тут важкий блок просто. Мені з п'ятіркою та я навіть не можу не витягнути.
Ага.
Все, можна тренування закінчувати і йти додому. Наступна тяга у нас буде тяга з нижнього блоку. Ми будемо тягнути в такій площині. Лягаємо, фіксуємось грудьми, виводимо на рівні плеча і по прямій через сторону тягнемо назад. Трішки відхилю назад. В таких вправах завжди ми робимо перший з мінімальним навантаженням, щоб все дуже добре налаштувати, щоб у нас зразу працювало те, що нам треба. Відсуну лавку назад, щоб був більший розтяг. І коли ми фіксуємось грудьми, стараємось, щоб нижня частина грудної була приблизно на краю лавки, щоб ми могли отой розтяг створити. Такий, і щоб ми не тиснули на живіт. Виконуючи чи таку вправу, чи будь-яку іншу, стараємось тримати певну манеру виконання вправи. У нас є декілька фаз руху. Одна – це ексцентрична від центру, коли ми розтягуємо, і концентрична, коли ми скорочуємо. Обов'язково в кінцевій точці, коли ми завершуємо концентричну фазу, протискаємо, робимо пікове скорочення і знову розтягуємо. Кожним тренуванням ви маєте щось покращувати. Це або покращувати вашу манеру виконання, покращувати вашу техніку, або ж покращувати силові показники. Оці такі дрібні речі, вони і, в принципі, якщо розглядати в такій тривалій перспективі, дають вам певний прогрес, а саме прогрес в силі і в об'ємах. Якщо ви прогресуєте в навантаженні, добре відчуваєте м'язи спини, відповідно, ви прогресуєте в м'язах спини, тому що щось мусить той рух виконувати. Просто так він не буде виконуватися. Тому зараз багато дивіться відео, підписуйтесь на канал 10 повторень, де я розповідаю про основні такі моменти, для того, щоб ви могли досягати своїх цілей легше, правильніше і без помилок, які в свій час допустив я.
З верхом спини ми закінчили. І зараз ми будемо йти до наступної вправи. Будемо робити підтягування. Підтягування – одна з моїх улюблених вправ. Це та вправа, з якої я, в принципі, почав свої тренування спини ще коли я був в молодшій школі. Це була єдина вправа, яку я дуже добре вмів виконувати. Навіть пам'ятаю, там десь в класі 4-5, я майже найбільше в класі підтягувався. Робив в районі десь 15 повторень, але тут такі були повторення з ривком. Час ішов, моя техніка в підтягуваннях прогресувала, але кількість не мінялася. Я десь працював в такому діапазоні 15-20 повторень, але вже брав тоді більше навантаження, прив'язував до себе ще гирю. Спочатку це була гиря десятка, потім шістнадцятка. З того часу я набрав пару десятків кілограмів і працюю без навантаження. Навіть не знаю, скільки разів я зараз підтягнувся, тому що в кінці тренування спини підтягування – це такий добрий індикатор, як ви попрацювали над спиною. Якщо ви багато підтягуєтеся в кінці, не можете вже підтягнутися, то значить ви попрацювали нормально. Особливості підтягувань. Підтягування є різні. Якщо говорити в контексті пропрацювання спини, то тут не такі, як загально прийнято вважати підтягування. Загально прийнято вважати підтягування, коли ми розтягнули вниз і максимально високо підтягнулися, закинули за підборіддя. Якщо для спини ці підтягування не працюють. Для спини який працює рух? Висимо. Коли ми висимо у версі, робимо такий рух активуючий. Розвертаємо ось оцей масив лопатки, широких м'язів допереду. Розвернули допереду, чуємо максимальний розтяг. Ноги можна прямо тримати, можна схрестити, як вам зручніше. Розтягнули і тягнемо по прямій вгору. Потягнули, затримали, опустили. Повністю вниз не опускаємося, одразу вгору. Дуже важко. Другий підхід вже на порядок важче, ніж перший. Особливо важко показувати і розказувати. Якщо вам важко робити підтягування в кінці, можна робити тягу верхнього блоку. Хто може підтягуватися, в кого є гравітрон, старайтеся працювати в площині, щоб лікоть був перпендикулярний до підлоги, і ми активували лопатку. Це дуже важливо, щоб ми максимально працювали широкими м'язами.
Ставимо це відео на паузу і пишемо в коментарях, скільки разів я підтягнувся в останньому підході. Оператор каже 8. Хто більше? <laughs> Так. Фух, йдемо. Фух. 7 підходів. Кажу, 7 підходів, 7 повторень. В принципі, я вже на цьому буду завершувати. Дякую, що подивились це відео до кінця. Пишіть в коментарях, як воно вам. Хто його повторить, так само відпишіться, чи вам вдалося, скільки підходів в підтягуваннях зробили ви, скільки разів підтягнулися. А на цьому я буду прощатися. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!